Всім привіт-привіт! І я сьогодні з гарними новинами, і ви зараз ахуєєте. І е, перед тим, як почати, обов'язково підпишіться е, ви на канал, поставте лайки, обов'язково розповідайте друзям, бо ви будете щось, вам це сподобається. І давайте почнемо з того, з приятних новин, а саме з того, що сьогодні відбулася дуже тотальна операція від С Б У. О, знімаю шляпу С Б У. От. І е, про, саме про паутину. І давайте подивимось, е, якщо, якщо ви не знаєте, якщо ви ще не в курсі, ну, в принципі, зараз стільки інфоповода багато, стільки всього, що зараз дуже важко буде е, пояснити, <laughs> е, як воно, е, ну, буде важко зараз пояснити, ну, і не знати. О, дивіться, бачите, о, дивіться, бачите, тільки почав запис, тільки почав запис, і вже зразу при вас буквально показує, що ось в Ки-, в Києві повітряна тривога. А це все ж чого? Тому що зараз будуть херачити балістиками. Зараз я, до речі, хочу попередити, що обов'язково, якщо у вас тривога, то обов'язково ті-, тікайте, ховайтесь. От, тому що це шутки шутками, але, ну, по діло до часу, знаєте, як повезе. Тому ось так. Тому давайте сьогодні розпо-, ну, це вони типу агряться, це, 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 це русня агриться, що жопа їх горить, їх жопа горить, нахуй, що в них це саме, що в них е, знищили їхні, хто не знає, е, керівник С Б У при підтримці і при, е, умовно кажучи, е, підтримці Володимира Зеленського, нашого президента, вони здійснили операцію «Паутина», знищивши понад сорок, е, більше сорока, е, с-, літаків різних типів, від-, за-, починаючи тушками, закінчуючи чи рідчайшими А п'ятдесятами. Е, тушок, до речі, вони не від-, не, далі не відбудовують, в них немає нових аналогів, вони їх, а їх аналогів нет. Вот. <laughs> Е, далі, що відбувається? Е, вони не відновлять, вони не модернізують, вони не виготовлюються. Тому, е, зараз будуть їх дуже сильно, е, диль-, дуже сильно припікати. І зараз оце, я вам тільки що показував, це істерію, це їхня істерія, це їхня паніка і те, як вони, е, на це все реагують. Зараз, зараз ми з вами продивимося, е, деякі матеріали, я вам покажу, як це все відбувалося.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно, блядь. Вот он, клоун, блядь. Оба ни с того ни с сего, сука. Оба! Вот дела, блядь. Ёб твою мать, до чего техника дошла. А нахуя мы работаем за рулем-то, блядь?
Вон где взрывается, вон, там, там, там. Вот аж горит, видно. Что это, интересно? А вот ещё взорвалось только что. Еба.
Хочу окремо подякувати тим людям, які показують, де взірвалося, що взірвалося. Вам дякую. Е, ми це ви-, виконаємо, це все буде передано С Б У, і С Б У будуть бачити, куди вони попали, щоб знати наступний раз, куди палити. Дякую вам, дякую за те, що ви працюєте на С Б У, дякую за те, що допомагаєте Збройним силам України. Молодці. Продовжуйте далі.
Тут пизда. Тут пизда.
До речі, хочу нагадати, що сьогодні день російської авіації Р Ф, тому е, особисто Малюк з С Б У їх привітав.
Тим часом фондовий ринок Росії продовжує святкувати цей день, і весь він настільки радий, що він аж красним став. Давайте подивимось.
Вон эта хуета горит, машина с краю стояла, нахуй, сука. Вот он, от нее коптеры полетели, в рот их ебать. Они тут сцепились, нахуй. На этой стоянке, ёб, Новомонтинск, нахуй. Вот, четыре или пять коптеров я снимал, блядь. Они сначала уебались, там, эти панели, нахуй, как бы эти, блядь, солнечные. Что-то там они разбирались, разбирались, нахуй, и, короче, все. И, и не стало никого, нахуй. И смотрю, блядь, один коптер взлетает, второй коптер взлетает, нахуй, четвертый, третий, четвертый, ебаный, и вон дым, нахуй, это аэродром, похоже, нахуй. Вот он, блядь. О, хуярит, нахуй, ебаный, там еще остатки, нахуй, сука. Я стоял через две машины, сука. О, хуета, в рот меня ебать. Вон они, блядь, обломки полетели.
Там полыхает все. О, господи, еще раз, девочки, еще. М.
Просто черное.
Еще один летит. Где?
Вот он, вот, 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 вот сейчас. А как их не вычислят, откуда они летят?
Ось, до речі, дислокація, мапа, де дислокувалися і як їх знищили. Є інформація, що десь порядком сорока тушок туди перелетіли, їх буквально недавно передисквалі... передисквалі... передиск... <laughs> передискваліфікували. Передислокували. Коротше, перелетіли. Ось. І спочатку було тривожненько десь в Енгельсі, коли дрон, добрі, добрі дрони літали, ось, їх перекинули, а потім вже й туди наші добралися. Тому е, мрія, ваша мрія, щоб долетіло до Оленні і знищили ті тушки, з, збулась. Тому отак. Е, тому отак от і живемо. І всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще до, до, до сих пір цього не зробили. Буду вдячний за те, що ви це все подивилися. І також не забувайте донатити на Русоріз або на другі волонтерські напрями, на коптери. Саме більше давай надо на коптери, саме більше донатьте на коптери. Чим більше коптерів, тим більше добрих дронів буде на території Росії, тим більше буде таких двіжух, таких вечеріночок, ось, знаєте, вечеріночка, вечеріночка. Парни танцуют, хоть и не умеют. <laughs> Ну, короче. От, і будемо робити двіжуху, будемо робити їм вечеріночку, щоб вони танцю... танцювали, лапи від... <clears throat> Да. Ось, е- відлітало все, що могло. Отак. Щоб все, що могло, відлітало. Щоб, щоб всі пісюни газіровані порозліталися всі по стінкам. Отак. <laughs> Тому всім отак. Всім дякую, всім дякую, всім удачки, всім пока-пока.